У дві тисячі чотирнадцятому році вийшов дуже відомий німецький телесеріал «Наші матері, наші батьки».
Famous German T V series, Generation Repeat, came out in two thousand fourteen, the most big budget German T V series ever.
Найдорожчий німецький телесеріал.
So the story is about nice Germans forced to go to the war.
Це історія про хороших і добрих німців, яких примусили йти на війну.
Most of the war is on the Eastern Front. So the, the Russians become all that, when the Russians are portrayed, they're these holy, holy peasants.
Події відбуваються на Східному фронті. Коли зображують росіян, то це святі, святі селяни.
So in this film, Ukrainians are portrayed purely as helping the S S carry out the Holocaust.
А ось українці у цьому фільмі зображені як ті, хто разом із ес ес здійснює Голокост.
They are so evil that the Germans have to stop them from being too anti-Semitic.
Вони настільки злі, що німцям доводиться зупиняти їхній антисемітизм. Іди вперед. Це поліцаї українці. Ей! Зупинись. Відпусти їх. Негайно. Що тут коїться? Відпустіть! Отже, росіяни у фільмі стають ніби совістю, якої нам бракує.
The Russians become all that was the conscience that we lack, and the Ukrainians become everything we hate about ourselves but don't want to admit.
А українці стають усім тим, що ми в собі ненавидимо, але не хочемо визнавати.
So from this moment of not being able to deal with your own horror,
Така психодрама, де Україна представляє усе те, чого Німеччина не хоче визнавати про себе.
you play it out onto Eastern Europe, a sort of cultural imperialism.
Як і того, що німці чинили під час Голокосту.
And that's where Ukraine sits in Germans.
Ось де саме Україна сидить у німецькій психіці.
It's very, very interesting.
Дуже цікаво те, що цей фільм насправді пояснює, як Німеччина сприймає своє непропрацьоване нацистське минуле і робить Україну винною за нього.
It really explains to what extent Germany takes its unprocessed Nazi past.